Вівторок, двадцять друге серпня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Вчителів Хмельницької громади навчали керувати дронами. Триденні курси відбулися на базі Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна. Організували заняття після того, як в Міністерстві освіти та науки анонсували оновлення шкільної програми з предмету «Захист України». До уроків планують додати більше практики, зокрема вивчення роботи безпілотників. Для цього нині навчають педагогів, аби ті в майбутньому передавали свої знання дітям.
Для того, щоб провести ці навчання з учнями на відповідному рівні, потрібно підготовити вчителів предмету «Захист України». Ми звернулися до ректора інституту Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна Чайковського Михайла Євгеновича, який має досвід, має відповідне забезпечення, провести з вчителями захисту України з закладів освіти Хмельницької міської територіальної громади відповідне заняття теоретичне і практичне по управлінню безпілотними літальними апаратами. Значна кількість вчителів сьогодні присутня, тому що заняття дуже цікаве, тема дуже цікава і воно, я так рахую, для вчителів дуже необхідне.
Понад три сотні нових книг отримали бібліотеки філії централізованої бібліотечної системи Хмельницької громади. Переважно це українська художня література, однак є і зарубіжна, а ще пізнавальні, навчальні книги та видання для дітей і підлітків. Гроші на їх закупівлю виділили з міської казни.
Книжки різні за змістом. Це більше сучасні книжки сучасних українських авторів. Ми хочемо підтримати українську книгу. Це зараз дуже актуально. Це буде і детективи, це романи, це психологічні якісь книжки, це підліткові, це дитячі книжки, все це нові книжки. Прийти до нас з гарним настроєм, записатись, якщо не записані в бібліотеки. В нас бібліотеки, знаєте, філії, в кожному районі є доросла і є дитяча бібліотека. В сел-, в селах також є бібліотеки, тому приходьте.
Майже два десятки хмельничан сьогодні взяли участь у майстер-класі в школі першої допомоги. З жовтня минулого року такі навчання для цивільного населення організовує волонтерський штаб «Українська команда Хмельниччини». Сертифіковані інструктори обласної організації Товариства Червоного Хреста України пояснювали, як проводити серцево-легеневу реанімацію. Також демонстрували, як надавати домедичну допомогу під час кровотечі та непрохідності дихальних шляхів.
У нас немає такого місяця, щоб в нас там п'ятдесят-шістдесят людей не відвідали дані тренінги. Люди от елементарно по закінченню кожного тренінгу відчувають себе конкретно сильнішими. Ну, а мета яка? Так як і лозунг нашої команди, якби там треба ставати сильнішим, і тому що ми будемо всі впевненіші, якщо навколо нас будуть люди, які будуть знати, що робити в тій чи іншій ситуації зі мною, з моєю родиною, з нашими друзями, там, якщо це може статися будь-де, навіть на побутовому рівні.
Ми живемо зараз такі часи, що першу медичну допомогу повинні знати всі абсолютно. Е, Плюс за цей короткий час, там за три години ми отримали досить таку корисну інформацію, е, якісно її отримали і зрозуміло. Тобто і на прак- на практиці ми також зрозуміли, як це відбувається. Е, Планую ще пройти шестигодинний курс в них.
Більше півсотні картин з самчиківським розписом презентував Сергій Касьянов. Ці картини майстер створював протягом десяти років. Аби популяризувати культуру рідного села, чоловік відкрив виставку художніх творів у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
Історія почалася у нас, по суті, з села Самчик. От, там, якби, по, по легенді, е, знайшли скриню, яка там був похожий якийсь такий малюнок, і хлопці, такі як е, пан Олександр Пожимський, Борис Шнайдер покійний, от, вони е, якби взяли за основу той малюнок, але якби його трошки усучаснили. Це десь було початок сімдесятих років, вони починали, от, зробили таку експедицію, десь там знайшли щось, якусь хату розмальовану, ну, десь на основі того всього зробили щось своє. Чим унікальний? Тому що він представляє одну локацію, розширена, по, по суті, на всю Україну. І не тільки. От, у нас є послідовники, є в Європі, є послідовники навіть дуже далекі Австралії.
Хмельницькі велосипедистки готуються до чемпіонату Європи. Вирушать на нього вихованки Д Ю С Ш номер чотири Анастасія Плоцідим та Дарина Нагуляк. Напередодні спортсменки повернулися з чемпіонату та Кубку України з велоспорту. Змагалися в індивідуальній, груповій та командній гонках. За підсумками стартів, які приймала Біла Церква, Анастасія Плоцідим стала абсолютною переможницею, здобула три перших місця.
Змагань обмаль цього року. Виїзди за кордон теж дуже важко відбуваються, тому потрібно використовувати усі змагання, які є. А тут була дуже гарна нагода, представлена <clears throat> Міністерством молоді та спорту України. Провели національний чемпіонат серед жінок в парній гонці, де була здобута перемога, та <clears throat> Кубок України в олімпійських видах. Результатами вони підтвердили свій високий клас та наміри продовжувати <clears throat> підготовку та гарно виступати на міжнародних змаганнях.
Було важко, справді, <laughs> але ми змогли.
Те, що жарко було, то важко. Але ну, парна гонка легша тим, що друг друга під, ну, підтримуємо. І ну, якби краще їхати, тому що ти сидиш за партнером, потім партнер здає е, зміну, і ти просто відпочиваєш.
У нас є місяць, щоб підготуватись до чемпіонату Європи, який буде проходити в Голландії. Зараз активно тренуємося.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!